Образа – то як камінь, який хтось кидає у душу. Можна підняти і побудувати з нього стіну. А можна спокійно відкласти, усміхнутись і піти далі. Бо наймудріша відповідь на грубість – це спокій і гідність, що, однак, не означає мовчання. Іноді варто відповісти з розумом, дотепом, по-українськи. Буває, у черзі хтось гаркне: «Чого лізеш без черги?» А ви з усміхом: «Та я не лізу. Я просто перевіряю свою долю. Чи вистачить мені терпіння дочекатися порядку? Або ще краще. Спокійно, пані. У мене не пільга, а просто гарний настрій. Не хочу його втратити. І черга одразу стає тихішою. Інколи вас критикують без потреби. Просто так, щоб показати зверхність. Та що ти в тому розумієш? Буркне хтось. А ви спокійно. Може, і не все, але принаймні знаю, коли краще промовчати. І якщо додати з легкою іронією: «Дякую, що підказуєте». На людях, упевнених у своїй правоті, дуже зручно тренувати терпіння, то навіть критика втратить зуби. А коли хтось намагається принизити, та ти ж ніхто. Усміхніться. Може, я й ніхто для вас, проте для своїх – людина. Бо часом, коли вас називають ніким, це лише означає, що людина боїться, що ви кимось станете. Є й інші улюблені шпильки. Про зовнішність. Ти що, у дзеркало не дивишся? Кинуть через плече. А ви спокійно. Дивлюсь. І бачу людину, яка не ображає інших через власні комплекси. А можна й із самоіронією. Дивлюсь щодня. І мені, знаєте, подобається, хоч і не всім пощастило з таким смаком. Помилки – ще один привід для насмішок. О, який розумник! Знову дурницю сказав, радіє експерт. А ви з гідністю. Дякую, що помітили. Завжди приємно, коли люди так уважно слухають. І додайте з усмішкою. Помиляються всі, але не всім щастить мати публіку, яка аплодує за кожну дрібницю.
Коли вас намагаються повчати з висоти власного досвіду, я тобі скажу, як правильно. Просто відповідайте. Люблю людей, які впевнені, що знають істину. Зазвичай саме вони найцікавіше помиляються. А якщо хтось зухвало кидає, та з тобою нема про що говорити, не сердьтеся, а скажіть, може, вам просто нема що сказати? Або якщо людина не чує іншого, це не брак тем, це брак культури. І одразу стане зрозуміло, хто справді не має теми для розмови. У соцмережах образ ще більше. Але там важливо зберігати рівновагу. Бо лайки не варті ваших нервів. Напишіть просто: «Дякую за вашу увагу. Я ж навіть не просив вас читати». Або «Добре, що ми не в одному світі. У моєму ввічливість досі в моді». Найважче, коли ображає близька людина. Тут не допоможуть дотипи. Тут потрібно серце. Ти, мабуть, зараз злишся, але я не хочу, щоб наші слова стали зброєю. Адже біль, кинутий у відповідь, завжди повертається. І краще сказати, якщо тобі болить, не кидайся болем. І нарешті бувають ситуації, коли краще мовчки піти. Бо не кожну образу треба розбивати словами. Іноді тиша – найвеличніша відповідь. Я не сперечаюсь, я просто не опускаюсь до рівня крику. Пам'ятайте, відповісти гідно – це не кинути образу назад, а залишити її без ґрунту, щоб вона засохла. Там, де є спокій і гідність, немає місця злу. Хай ваші слова лікують, а не ранять. Хай у серці завжди вистачає тепла навіть для тих, хто цього не заслуговує. Якщо вам сподобалося це відео, поширте його. Хай якомога більше людей навчаться відповідати не злістю, а мудрістю. Напишіть у коментарях, які слова допомагають вам тримати рівновагу, коли вас ображають. Можливо, саме ваша фраза стане для когось щитом. Бо добрі слова теж зброя. І ними можна перемагати. До зустрічі!